Такі дні на Драгобраті бувають, як то кажуть, раз на рік або ніколи. І щоб їх впіймати, я декілька тижнів слідкував за прогнозами погоди і двічі купував і вертав квитки, бо ці прогнози зливалися, мов старий друг, з яким ви збираєтесь зустрітись вже півроку. Але коли ти таки його ловиш і бачиш зимову картину вже внизу у Ясінях, то на горі має очікувати справжня снігова казка. Ти перевдіваєшся і перевзуваєшся де прийдеться, хапаєш снігових колег, ви ловите громадський бугель і на калоріях від батончиків та горішків у кишенях розкатуєте усі очевидні і неочевидні місця, які є доступними з підйомників. А коли на курорті вже не лишається живого місця, підмазуєш дошку, стряхуєш пил зі старого доброго ратрактора і в режимі Passenger Princess шуруєш до головної зефірної фабрики, старого доброго Застіжжя. І навіть якщо сніг трохи поздувало, таке тут буває, заначка легального білого порошку у вантажній кількості має чекати своїх споживачів у кулуарах, в яких, звісно, треба бути обережним і впевненим у своєму катанні. Драгобрат то такий звір, що буквально за декілька годин може здійнятися адовий дульник, який на наступний день доповнюється потеплінням, і уся краса перетворюється на шмір. І ти зриваєшся додому, збагачений дорогоцінним спогадом про цей день, бо